Уже від завтра в Україні запрацює єдиний реєстр зброї. Це дасть можливість в електронному форматі обмінюватися даними. Сама процедура отримання дозволів, як зазначають в ем ве ес, буде спрощеною завдяки діджиталізації. Отримати послугу можна буде, не виходячи з дому, через єдине вікно громадянина або ж у зброярному магазині. Ну а детальніше про саму процедуру отримання дозволів поговоримо з Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ України. Пане Леоніде, вітаю вас на зв'язку.
Вітаю, студія.
Отже, вже від завтра запрацює єдиний реєстр зброї. Будь ласка, розкажіть, що зміниться після цього.
В першу чергу кожен користувач зброї, кожен власник зброї отримує можливість зайти в особистий кабінет громадянина, верифікувати себе, побачити ту зброю, яка сьогодні рахується за цим громадянином, встановити відповідність тієї зброї, тієї інформації, яка знаходиться в реєстрі. І саме головне, що необхідно зауважити, що громадянин через свій особистий кабінет зможе в першу чергу отримати інформацію про строк дії свого дозволу і таким чином зрозуміти, коли необхідно звертатись через свій особистий кабінет для того, щоб продовжити дію дозволу. І одразу хочу зауважити, що для продовження дії дозволу необхідно звертатись тільки тоді, коли підходить термін закінчення такого дозволу. Тобто говорити про те, що ті дозволи книжечки, які є сьогодні на руках, і умовно, якщо громадянин, наприклад, двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року отримав свій дозвіл, це не означає, що із завтрашнього дня, із запуском електронного, єдиного електронного реєстру зброї є необхідність звертатись до органів поліції або до, до суб'єктів господарювання для зміни такого дозволу. Дозвіл буде діяти, він буде діяти три роки, і фактично ми можемо говорити, що в повному обсязі реєстр зброї запрацює тоді, коли кожен громадянин змінить свій, свій дозвіл на користування зброєю через три роки після припинення такого дозволу.
Скажіть, будь ласка, буде можливість, чи, можливо, передбачається реєструвати трофейну зброю таким чином?
Трофейна зброя і взагалі питання, що стосується зброї, яка сьогодні надходить із, із території Південної і, і Східної України, така зброя, сьогодні це питання вирішується законодавчо, яким чином можна буде таку зброю вносити в реєстр через органи поліції, через експертні служби. Проте це, наразі це не стосується єдиного реєстру зброї, це питання сьогодні вирішують законодавці. Воно ще не врегульовано.
Ага, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, отаке. А взагалі, чому виникла необхідність створити цей реєстр? Це е, пов'язано там з кількістю, наприклад, випадків, коли правоохоронці виявляють схорони нелегальної зброї?
Це не пов'язано із з знаходженням схронів. По-перше, необхідно зауважити, що ідея створення реєстру, вона виникла вже більше ніж рік тому, і вона виникла фактично ще до двадцять, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Проте, безумовно, широкомасштабна агресія, широкомасштабне вторгнення, воно припинило певні функції, які виконувало Міністерство внутрішніх справ, і цей, цей запуск впровадження реєстру, він був відтермінований. Проте, в першу чергу, це викликано процесом діджиталізації, це викликано тим, що кожен громадянин менше буде отримувати необхідність звертатись до органів поліції, зможе надавати необхідну інформацію і копії своїх документів онлайн, без безпосереднього звернення до органів контролю за обігом зброї. А також в майбутньому ми плануємо максимально або повністю відійти від паперової документації, що стосується обігу зброї.
Угу. А я, я трошки з'ясую, я, чесно кажучи, сам упустив цей момент. От раніше була заява, що інформація про дозвіл на зброю буде відображатися в Дії. А така функція зараз вже доступна чи, можливо, буде доступна найближчим часом?
Наразі така функція недоступна. <clears throat> І з завтрашнього дня, коли буде запущений, коли буде впроваджений реєстр, єдиний реєстр зброї, вона в Дії ще не буде доступною. Проте спільно з Міністерством цифрової трансформації ми працюємо в цьому напрямку, і ми плануємо, що вже цієї, цієї осені, приблизно це буде в жовтні, в листопаді ми плануємо, що це буде інтегровано із Дією, і кожен громадянин буде бачити свою зброю і свої дозволи, які є, із термінами безпосередньо в особистому кабінеті в Дії.
Угу. Ну і, звісно, у мене питання, по-перше, чи буде ця послуга для громадян платною? Якщо так, то скільки, а і від чого залежатиме ціна? А по-друге, які документи потрібні? Чи якось зміниться набір документів, який потрібен для дозволу, отримання, продовження
В першу чергу вартість, вона залишається незмінною, вона визначена постановою Кабінету міністрів ще від дві тисячі сьомого року. Це те, що стосується вартості. Проте сплачувати стане набагато легше, тому що громадянин може, сплативши квитанцію, долучити в електронному вигляді до того пакету документів, який він так само в електронному вигляді буде надсилати до підрозділів контролю за обігом зброї. Це перше. І друга частина вашого запитання, те, що стосується
документів, переліку документів?
перелік документів, він визначений. Проте ті документи, які, які сьогодні, обіг яких сьогодні здійснюється Міністерством внутрішніх справ, мається на увазі довідка про наявність або відсутність судимості, такі документи зараз надавати громадянину не, немає, немає потреби, тобто цю функцію буде виконувати безпосередньо Міністерство внутрішніх справ.
Угу. Ну, це ми з вами говорили про онлайн-варіант, так? А ще один варіант – це у магазині зброї. Яким чином діяти там?
Громадянин зможе звертатись безпосередньо до суб'єктів господарювання, як, як ви кажете, до магазинів зброї, і, і кожен суб'єкт господарювання з завтрашнього дня отримує доступ до свого особистого кабінету, і через особистий кабінет можна буде подавати всю документацію, що стосується отримання дозволу і реєстрації зброї, яка безпосередньо придбає громадянин, яку придбає в, у суб'єкта господарювання. Тобто обов'язково необхідно зауважити, що ми маємо сьогодні понад сімсот тисяч власників зброї, суб'єктів господарювання, які отримують безпосередній доступ до реєстру зброї, у нас є близько трьохсот. Наступний суб'єкт, який отримує доступ до, до єдиного реєстру зброї, це експертні служби, і таких підрозділів, і таких фактично робочих місць у нас близько ста тридцяти, а також поліцейські, які відповідають безпосередньо до, які мають функції контролю за обігом зброї, таких у нас понад сімсот. І всі ці суб'єкти, вони мають доступ визначеного рівня до реєстру для того, щоб вносити інформацію і безпосередньо надавати інформацію про наявність чи відсутність перепон для отримання дозволу на зброю, про наявність чи, мож-, чи відсутність можливості на придбання зброї і, і таке інше.
Пане Леоніде, я дуже вам дякую за роз'яснення, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.
Все добре.